Росія принесла в Україну смерть та щоденний терор мирного населення. Українці гинуть від ракет стратегічної авіації РФ. Ворог був упевнений, його авіація недосяжна. Через льоти тушок сотні тисяч людей проводять ночі в укриттях. Бомбардувальники цілять по мирних містах, лікарнях, електростанціях. Президент України Володимир Зеленський поставив завдання зупинити цей терор. І СБУ взялася за роботу. Складну, безпрецедентну і зухвалу. Керував цією операцією особисто голова служби генерал-лейтенант Василь Малюк. Так почалася павутина. У глибокому російському тилу, просто під носом ФСБ, співробітники СБУ втілили унікальний задум.